Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Руде місто. Ольга Волозова. Було колись на світі місто, в якому всі мешканці були руді, і хлопчики, і дівчата, і їхні батьки. Навіть бабусі там були у рудих веснянках, навіть дідусі носили руді вуса. Сонце там світило руде, руді кішки й собаки бігали вулицями. У лісі неподалік водилися руді олені. А вечорами в цирку рудий клоун показував фокуси. І всі сміялися, і ніхто ніколи в цьому місті не плакав. Бабусі грали у пінг-понг. Дідусі ходили вулицями та виспівували пісні. Діти гуляли по дахах, скільки їм заманеться. А їхні батьки вбиралися у карнавальні костюми та йшли в гості. Хмари ніколи не з'являлися над рудим містом. Хмари боялися туди летіти, аж надто багато там було сонця, і не було ніколи в рудому місті ні дощу, ні снігу, ні бурі, ні грози. Але одного разу одна ледача хмарка трохи загавилася, і почалася злива. Це трапилось вперше, і мешканці міста розгубилися. Ніхто не розумів, звідки взялася вода, що стікала по щоках і по склу, і чому вона заслонила сонце, і чому залишилось так мало рудого кольору на вулицях. Кішки й собаки намокли й посіріли, почорніли руді гави, а руді дахи будинків здавалися коричневими. Бабусі вперше кинули грати в пінг-понг та сумно всілися біля вікон, і їхні руді веснянки поблякли. Дідусі припинили співати та налили собі гарячого чаю з лимоном, щоб зігрітися, і у них посивіли руді вуса. Хлопчики та дівчата на дахах страшенно промокли. Їхні батьки виписали із сусіднього міста плащі, зелені та сріблясті, а ще різнокольорові парасольки, адже не можна було припустити, щоб усе місто захворіло. А дощ все не вщухав, і мешканці міста не знали, що робити. Одні замріяно дивилися в небо, другі почали сердитися, треті ображатися й бурчати.
І до того часу, коли припинився дощ, в місті вже не всі були веселими. З'явилися й буркуни, й вередуни, і мрійники та злюки. І тільки в одному місці міста ніхто не помітив дощу – у цирку. Високе шатро захищало від крапель арену та глядачів. У цирку показував фокуси рудий клоун, і всі сміялися, і ніхто не плакав. Після вистави рудий клоун вийшов на мокру вулицю і не впізнав міста, яких тільки не було у ньому барв, від лілової до сіро-бура-малинової. Усе в місті змінилося, і тільки рудий клоун не міг вже змінитися, він так і залишився яскраво рудим. А в місті відтоді чого тільки не буває. І бурі, і грози, і навіть зима, і осінь, і весна. І це добре, тому що цікаво, коли буває все-все, що є на світі. Адже головне, щоб у житті були всі барви. Нехай одні люди будуть рудими, а другі білявими, а треті сивими. Нехай будуть і веселі люди, і задумливі, і серйозні, і мрійливі. Але коли тобі буде сумно, нудно, тоскно, у тебе буде поганий настрій і ти пошкодуєш, що немає на світі рудого міста, тоді йди до цирку. Там рудий клоун показує фокуси. І все точнісінько так, як було колись, коли руді бабусі грали в пінг-понг, а рудовусі дідусі співали пісні, крокуючи вулицями. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.